Я вітаю вас в українському сервісі інформаційних новин. Мене звати Анастасія Лугова. Сьогодні 15 грудня, і ми починаємо. Над Херсонською морською академією підняли український прапор, який пережив окупацію. Черговий обмін полоненими: 64 воїни ЗСУ, які воювали на Донецькому та Луганському напрямку, зокрема брали участь у обороні міста Бахмут, їдуть додому. Вдалося також звільнити громадянина США, який допомагав нашим людям, Мураказі Суелі. На Росії в Іркутській області горить нафтозавод «Роснефть». В Ангарську стався сильний вибух. Попередня причина – загазованість систем технологічної установки. Загинули двоє людей. США планують передати Києву комплекти високоточних розумних бомб. У Туреччині посадили мера Стамбула Еркена Імамоглу. Він позиціонувався як головний суперник президента Ердогана на майбутніх виборах. Причина ув'язнення назвав дурними людей, які анулювали результати виборів, згідно з якими він випереджав Ердогана. Путін хоче нанести ядерний удар по США та Британії, заявив Нью-Йорк Пост. Також вони опублікували кадри з навчання застосування ядерної ракети «Ярс». Сьогодні відбувся саміт Європейського Союзу в Брюсселі. Більшість тем саміту прямо чи опосередковано пов'язані з Україною та війною, що проти неї веде Росія. Гуманітарна та військова підтримка українців, енергетична та фізична безпека Євросоюзу, суперечки з Угорщиною і навіть надання членства балканським країнам. Російська агресія змінила кут зору європейських лідерів. Україна в центрі турбот Євросоюзу, написав глава Ради ЄС Шарль Мішель в офіційному запрошенні на саміт. Він зауважив, що від 10 жовтня, коли Росія почала бити по критичній та енергетичній інфраструктурі, мільйони мирних жителів залишились без світла, опалення та водопостачання. Загострили ситуацію снігопади, мінусові температури. Усі ці проблеми, на думку президента Ради ЄС, потребують негайного вирішення. Крім обговорення нагальних потреб країни, також потрібні предметні дебати щодо того, як гарантувати сталість нашої військової та фінансової підтримки Україні. По відеозв'язку до учасників саміту звернувся президент України Володимир Зеленський, який закликав ЄС ухвалити дев'ятий пакет санкцій проти Росії.
Росія хоче зламати вашу безпеку через руйнацію нашої інфраструктури. Будь-які блекаути в Україні – це удари по ваших соціальних системах через нові хвилі міграції. Будь-які спроби Росії показати, що нібито Україна не має достатньої стійкості, це спроби показати вам, світу, що ніби Європа Немає достатньої стійкості. Тому я закликаю вас продовжувати робити все, щоб ми могли підтримувати енергозабезпечення українців. І я вдячний кожному і кожній з вас, хто вже допомагає з постачанням обладнання, з постачанням фінансовою підтримкою. Але зараз, щоб наступні півроки минули без потрясінь, треба зробити ще дещо. Зокрема, потребуємо підтримки для закупівлі обсягу газу, який використовується, щоб компенсувати шкоду від російських ударів по іншим видам генерації. Йдеться про 2 мільярди кубометрів газу. І також потребуємо підтримки з електрикою для України, з постачанням з ЄС. Так само, як ми зможемо допомагати вам експортом електрики, коли відновимо нашу генерацію. Ми потребуємо зараз вашої допомоги, щоб пройти цю зиму. Я хочу ще раз подякувати усім вам за підтримку України у здобутті кандидатства. Зараз настає час зробити ще один крок. А попри війну ми не зупиняємо інституційну трансформацію нашої держави. На одному лише цьому тижні Верховної Ради України схвалено три євроінтеграційні закони: закон про національні спільноти, закон про модернізацію принципів роботи Конституційного суду України, про сферу медіа. І це лише одна ілюстрація багатьох речей, які ми зробили для того, щоб підготувати наступний етап зближення України та ЄС.
Також глави ЄС говорили і про власну безпеку. Зокрема, продовжується дискусія, що почалася під час березневого саміту у Версалі. Тоді європейські лідери домовилися посилити власну здатність діяти автономно в сфері безпеки і активізувати взаємодію в межах НАТО. Європейський Союз також погодився збільшити видатки на оборону, інвестувати в системи кібербезпеки та зв'язку, посилити боротьбу з дезінформацією та збільшити військову мобільність. Польща змінила правила перебування та надання допомоги українцям. Деталі в матеріалі. Українці зможуть безкоштовно мешкати у тимчасових прихистках лише у перші 120 днів з моменту першого приїзду. З травня 2023 року їм потрібно буде покривати 75% коштів на проживання. Соцвиплати на час виїзду з країни заморожуються. Якщо перебування поза Польщею становитиме понад 30 днів, соцстатус буде втрачено. Білорусь готується до війни проти України, повідомляє Генштаб. У прикордонних з Україною областях створюють тероборону. Продовжено заборону на відвідування територій, що межують з Київською та Чернігівською областями. Такі дії є одним з кроків у рамках підготовки до участі у війні проти України. Послухаємо пряму мову заступника начальника головного оперативного управління штабу ЗСУ Олексія Громова.
За наявними даними, в прикордонних з Україною райони Брестської області минулого тижня тривав процес агітації вступу добровольців до підрозділів територіальної оборони. Під час проведення бесід кандидатам доводять, що у разі провадження в країні воєнного стану їм буде видано зброю та амуніцію, а їх основним завданням буде охорона та оборона громад в складі сформованих підрозділів територіальної оборони. В той же час Палата представників Білорусі схвалила законопроект про запровадження смертної кари за державну зраду для військовослужбовців та представників державної влади. Не виключено, що такі дії режиму Лукашенко є одним з кроків в рамках підготовки до участі в війні проти України.
У французькому Монпельє після матчу чемпіонату світу Марокко-Франція почалися заворушення між футбольними вболівальниками. ЗМІ повідомляють, що внаслідок зіткнень є поранені та загинув 14-річний підліток. Загиблий був серед протестувальників, які намагались зірвати прапор Франції з машини. Водій авто намагався розвернутися та врізався в юнака, внаслідок чого той загинув. На Єлисейські поля в Парижі приїхали безліч автомобілів правоохоронців, які намагалися стримати натовпи незадоволених фанатів. Також повідомляється, що поліція оголошувала попередження про можливі заворушення. Масові заворушення між футбольними фанатами також відбуваються в Ніцці. Там групи агресивно налаштованих людей влаштували бійку на площі Масенна. Серед фанатів також лунали вигуки «Геть арабів». Обидві сторони запускали в бік одна одної піротехнічні пристрої, схожі на феєрверки, кидали каміння і пляшки, а також сміття з контейнерів на вулицях. Нагадуємо, що Франція обіграла Марокко з рахунком 2-0 та виходить у фінал чемпіонату світу. У фіналі 2022 року зіграють Франція та Аргентина. Матч відбудеться 18 грудня. Українські пластуни передали парламенту України вогонь миру з Вифлеєму. Президент України написав, що Вифлеємський вогонь миру цьогоріч особливий. Це символ того, що ми нікого не боїмося і стоятимемо до перемоги. Кожний на своєму місці. Після мене вогонь буде на фронті, даватиме енергію нашим воїнам, які захищають Україну. Там він потрібен найбільше, сказав президент. Від імені Верховної Ради України Вифлеємський вогонь прийняли народні депутати, представники групи підтримки Пласту у парламенті Соломія Бобровська, Оксана Савчук, Ярослав Юрчишин і Наталія Піпа. Також вогонь отримав президент України Володимир Зеленський.
Пане президенте, ми сьогодні принесли вам Вифлеємський вогонь миру, який отримали від наших друзів-скаутів в Австрії. І коли ми дивимося на цей вогонь, ми згадуємо про всіх наших друзів-скаутів, пластунів, які зараз відклали виховницьку роботу для того, щоб Захищати нашу Україну.
За інформацією скаутів, вогонь також передадуть на деокуповані території разом із гуманітарною допомогою, аби цьогоріч люди зі звільнених міст та сіл відчули повноцінне свято.
Це символ того, що ми непереможні, ми разом, ми об'єднані.
З щирою вдячністю хочемо вам передати це світло, подякувати і висловити свою підтримку захисникам та захисницям України і всьому українському народові від світової скаутської спільноти.
Україна обов'язково переможе.
Слава Україні!
Героям слава! Цей вогонь дійсно він нас підтримує, показує, що ми не боїмося всі разом. Я ще раз вам дякую за цей вогонь. Хай такий вогонь буде в кожній вашій родині, сім'ї, близьких. І найголовніше, збережіть те, що у вас зараз є, цей вогонь в душі і в серці. Я вам ще раз дякую. Слава Україні!
У зв'язку з обмеженим доступом до Верховної Ради України, голові парламенту Руслану Стефанчуку та керівнику апарату Верховної Ради України В'ячеславу Штучному Вифлеємський вогонь передали народні депутати, учасники зустрічі. А на цьому у мене все. З вами була Анастасія Лугова. Зустрінемось завтра о 10:30. Обіймаю кожного українця і пам'ятаємо, що разом ми сила. Слава Україні! Слава ЗСУ!